Український Монмартр, вулиця Червоних ліхтарів або Андріївський узвіз. На цій невеликій території мільйони загадок та історій, які вже готова розповісти наша Аліна Люшина.
Саме тут вперше звучав Щедрик, який потім і зараз звучить на світових сценах.
Андріївський узвіз дехто називає українським Монмартром.
Так, це наша київська вулиця Червоних ліхтарів. Там є, ну, скажімо так, вже такий занедбаний цвинтар. Скільки історичних епох тут переплетені.
Мало хто знає, втім, всесвітньо відомий «Щедрик» в обробці Леонтовича вперше лунав на Андріївському узвозі, у маловідомому на сьогодні будиночку, де колись мешкав видатний композитор та диригент Олександр Кошиць.
Тут він проводив свої перші репетиції легендарної української республіканської капели, яка в нас вперше представила світові Щедрик в обробці нашого ще одного генія Леонтовича. Саме тут вперше звучав Щедрик, який потім і зараз звучить на світових сценах і на світових майданчиках.
Утім, попри довжелезну українську історію Андріївського, узвіз часто рекламували як місце, пов'язане з російською культурою. В той час, як нашому композитору Кошицю відвели лишень табличку, росіянину та імперцю Михайлу Булгакову ще тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого присвятили цілий музей.
Коли ми позбавляємося власної культури, то за що ми тоді воюємо? Знаєте, цей відомий епізод з Черчиллем, якому принесли кошторис під час Другої світової війни на рік, да, бюджет річний, а, і там на культуру ноль. Він питає, а за що тоді воюємо? Тобто, дійсно, що культура наша, історична пам'ять.
Ну і якраз ми бачимо, що Росія, вона зараз це і намагається теж зробити, воювати не тільки проти там української армії, проти українських цивільних, як вони це роблять, а й проти культури.
Так, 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 проти культури по суті, церкви руйнують, ми бачимо.
Вони там спалюють книжки, вони переписують їх, вони там псують, да, культурні пам'ятки історичні.
Так.
І це частина великої боротьби, да.
Так, і це, і це є абсолютно їх політика.
Нині тривають запеклі дискусії, що робити з музеєм та як оцінити Булгакова, який жив у Києві та ненавидів все українське. Неподалік на Андріївському ще один пам'ятник, через який точаться суперечки. Це скульптура Миколи Гоголя біля підніжжя Замкової гори. З одного боку, саме він популяризував українські звичаї та традиції. Проте, живучи в один час із Шевченком, Гоголь писав російською. Втім, окрім святинь, відомих постатей та культурного осередку Києва, Андріївський узвіз має ще й трохи пікантну та розпусну історію.
Це наша київська вулиця Червоних ліхтарів.
Тому що зараз ми з вами знаходимося біля сучасного театру «Колесо», але у другій половині дев'ятнадцятого століття це був один із публічних будинків Києва. Андріївський узвіз взагалі був багатий на такі публічні будинки. Були е, різні класи повій в Києві, були і кокотки, і артистки. Ну, кокотки – це був елітний ескорт. Тобто раніше це були не Дубаї, а раніше це був от Київ. Вони мали супроводжувати, е, особливо любили на контракти їх брати з собою, тому що от коли ти приходиш нібито в сімейній компанії, то тобі е, ну, довіряють більше.
Для більшості дівчат це був трамплін у краще життя, щоби назбирати грошей і поїхати вчитись. Втім, реалії значно суворіші.
А вже через рік-два в них була купа а, хвороб, а, і в них було, їх шантажували в тому, що розповімо.
Щоб не заважати церквам, публічні будинки розташовували не менше ніж за триста метрів від святинь. Правила дотримувалися, втім,
Власниця цього публічного будинку і, скажімо так, її робітниці дуже любили позлотішатися над священниками, ходити к ним на сповідь і розповідати про те, що вони роблять буквально Ба, буквально перед їх очима.
Про свої гріхи.
І священники мали все одно це вислуховувати.
місце, де співіснували святині, мистецька еліта та любовні втіхи столиці. Мільйон історій та легенд, тисячі видатних постатей і прихованих секретів. На цій маленькій території зібрана велика історія. Історія нашої культури, віри та цінностей. І десь серед усіх вулиць, узвозів, церков та замків точно знайдеться місце для нашої майбутньої перемоги. Аліна Люшина, Олексій Колотигін, телеканал Київ.